Знаєте, є такі люди, які самі не живуть та й іншим не дають отримати від життя радість та щастя. Вони ніби отакенною хмарою висять над тобою і капають. Ти мусиш те, ти мусиш се. І лиш в такій позиції вони розуміють значущість свого існування. Вони абсолютно непробивні, коли ти намагаєшся виправдатися чи пояснити свою поведінку, бо після «але» нічого не чують, бо ти просто маєш це зробити і неважливо, через що тобі прийдеться пройти для цього. Напевно, всі ви подумали, що зазвичай це вчителі і начальники так розважаються, а ще можуть бути батьки в надії на те, що ви колись за це їм подякуєте. В моєму житті зійшлися дві такі людини – це мама і вчителька. Мама моя мріяла, аби я була піаністкою, великою піаністкою, щоб я вчила інших дітей на крайній випадок, якщо не стану визначною. Але це буде фіаско, тому мала бути саме визначною. Це були 90-ті, і інструменту у мене не було. Але мама вбила собі в голову, що вона його дістане за будь-які гроші, лиш би я грала. Ви ж пам'ятаєте ті часи, коли всі шукали, що з'їсти і кому що продати. Саме на це розраховувала мама. Вона працювала в шкільній їдальні і могла дістати багато продуктів на ті мірки. Десь вона прознала, що старенький піаніст готовий продати піаніно, і вона домовилася з ним, що буде частину віддавати продуктами, а частину грошима. Ішла вона на всі правди і неправди, аби досягнути свого. Скоро у нас стояв інструмент, а я почала ходити в музичну школу. Мене ніхто не питав, чого я хочу. Я мусила. Там мене зустріла така сама викладачка, яка не розуміла слів «не може» чи «не хоче». Я мала вчити етюди, чого б це мені не коштувало. Скажу так, що в свої 40 років я до цих пір мрію прийти і не просто сказати тій викладачці, а не знаю просто що. Вчителька вважала, що таланту не обов'язково, головне – працелюбність, тому муштрувала мене як могла. З одного боку матір, з іншого вчителька, і не дивно, що перед академічним концертом я не витримала.
Потім, пізніше, мама для себе пояснила, що я просто все наплутала, це випадковість така. Вона так і пішла з життя з цією вірою в випадковість, хоч насправді я так боялася того екзамену, що вибрала найлегший спосіб його уникнути. Екзамен я таки здала, але видатною так і не стала. Тому мусила стати, за версією мами, доброю дружиною. Скажу так, я просто втікала з-під цієї гіперопіки матері, і мені було по великому рахунку байдуже, куди, адже це було в 100 разів краще, ніж вдома. Але закладений в мені механізм «треба» і «мусиш», він нікуди не дівся. Я мала полюбити свого чоловіка та влаштувати йому неймовірне життя, але виявилося, що я не можу цього зробити. Я не любила Романа, не любила бути домогосподаркою, не любила бути мамою. Не тому, що я така гнила людина, а тому, що я не розуміла і не відчувала в тому радості і щастя. Все було притрушене такою пилюкою від бетону, який я тягла за собою. Маєш, мусиш, треба. Матір не давала мені розслабитися, і коли я вперше прибігла до неї з дитиною, то вона й перша відкрила двері зятеві, аби він нас забрав додому. «Ти мусиш жити в родині», – сказала вона мені, – «бо для чого ти її створювала? Щоб втекти від тебе», хотілося кричати мені тисячі разів. Але я покірно йшла геть, щоб потім знову повернутися до неї і попроситися хоч трішечки передихнути, ось тут біля дверей, згорнувшись калачиком. Зараз я резюмую, що тільки починаю вчитися радіти життю в усіх його проявах. Проте матері давно нема, аби вона мною потішилася, але вона цього б і не зрозуміла. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.